Всім привіт! Предлагаю вам провести експеримент. Чи зможемо ми з Толіком прожити день на п'ятдесят крон кожний? Ми, естественно, будемо читерами. Ми п'ятдесят крон моїх і п'ятдесят крон Толіка сложимо в кучу і будемо жити вдвоєм, в смысле питатися, на сто крон цілий день. Підписуйтесь, сідайте поудобней, буде дуже сильно інтересно. Погнали! Е, Также, якщо вам буде п'ятдесят крон мало, то ви завжди можете піти ще здати баклажок. Ну, це ми так з дому взяли трошки здати. Ми ці гроші не будемо вважати, живемо сто крон цілий день, питаємося, все вам показую. Попробуємо. Для покупок візьмемо таку корзинку, серйозні покупки. Да, будемо брати не самі дорогі продукти, ну все покажемо. Е, прийшли в супермаркет Квіклі. Зараз покажу, чого ми сюди прийшли. Бо тут саме дешевше є м'ясо і всі ці моментики. Я уверений, що кожен із вас любить поїсти м'ясо. Ми не исключение, шукаємо дешеве м'ясо. Перша покупка, те, що ми ложимо в корзинку, отаке от сало. сімнадцять шістнадцять. Е, Це оказалось сложніше, ніж ми думали. Тут беремо сало, йдемо в слідуючий супермаркет, щоб зекономити гроші, бо на сто крон щось ми не витягуємо. То курки по вісімдесят, то ще що то по двісті вісімдесят. Не годиться. Йдемо в Рему. Чуть на три крони не полиняли. Тут чай стоїть п'ять, в Ремі стоїть вісім. Йдемо брати тут. Самий хороший чай цейлонський, добрий. Е, такі чаї ми собі дозволити не можемо. На сто крон не можемо, ми то можемо, на сто крон ми взагалі не можемо такі чаї, навіть не дивитися на них не можемо. А ось очки той варіант, якраз в сто крон ми чітко вліземо. Беремо, значить, Т Ц, це в нас вийде двадцять, двадцять дві крони, да? Да. Ну, чек то таке, ми оплатимо, щоб його не викидувати. Е, Що в нас вийшло? двадцять дві крони. От ви самі верхні цифрики можете бачити. У нас остається сімдесят вісім крон, Толік. Ідемо в Рему. Откуда ми взяли вообще цифру сто крон на двоїх? Ну, я посчитав, що нам на день на одного дається примерно чуть менше, ніж сто крон. Щоб ви понімали, хватить на все, зараз все побачите. Зайдемо в супермаркет Нето з Толіком, він каже, там є макарони по п'ять крон. Ну, це гріх не зайти, п'ять крон не зекономить, бо так вони там вісім-десять примерно стоять. Е, Зайшли в Нето, беремо оці от спагетки п'ять сорок три. Е, Родичі, ще що я вам скажу, ми цибулю не будемо купляти, от шість крон кілограм. Нам треба буквально буде дві цибулини, це ми якось потім висчитаємо. Ну, типа, якщо я зараз куплю кілограм, у нас вдома є, вона просто згниє. Я тоді її викину. Це буде, я думаю, нелогічно, ви мене поймете правильно. шість крон заповнять, нам буквально на дві крони на пару цибулин. Макарони купили, ідемо далі. Все потім посчитаємо, все вийде у нас чітко. Просто, правда, не бачу смысла нагрібати зараз той самий моркви. У нас це все є вдома, ми зараз висчитаємо вместе з вами. У мене брат бухгалтер, напоминаю. І Толік теж считає хорошо. Ну і правильно каже, зачем брати, якщо воно все є вдома. Ну, купляли якби готовим, з голоду не пухнем. Ну і покажу вам цю красоту, яка тут готовиться, вже все починає світитися, все встановлюється. Якщо буде інтересно, потім пройду вам поснімаю декорації, всі ці моментики. Там щось цепляють.
Берем, ми вже время, беремо кілограм картошки, дванадцять крон. Ну, я чек, конечно, вам покажу обязательно. Хороша чи ні?
Нормально.
Годиться. М, По поводу моркви, от, п'ять крон вона стоїть. Нам треба буквально пару штук, вони дома є, починає гнить, ну, якби просто переводити її. Вот, цену зафіксували. Следующая наша покупка, що ми будемо брати, це голені курині. Отакі от сімсот грам, стоять вони двадцять дев'ять крон. Вот ціна. Хліб у нас теж набрали сумок Too Good To Go, у нас його дома ціла куча, п'ять крон, п'ять крон, п'ять крон, і той теж п'ять крон. Брати не будемо, ну самі пойміть мене правильно, пропаде, викидати зачем. чотири яйця, сімнадцять крон. Здорові, беремо чотири яєчка і будемо вже зараз іти починати творити. Бо я ще не снідав, якщо чесно. Ці вообще, а, тут шість штук двадцять два. Ну, нам оці підходять. чотири штуки. Конечно, дивіться, ми могли прожити на сто крон вместе з Толіком совсем по-другому. Я вам сейчас вкратце обрисую, дві минутки, тільки дві минутки, двадцять секунд. Е, взять кожному по два пака пива. Пиво стоїть три крони, п'ять і сім оборотів. Це якесь, кстати, новогоднє. Е, взять дві пачки чіпсів, нажратися, лягти спати, і день пройшов. Ну, і якщо проснулись, то ще з вечора добавили по паку, да? Ну, ми не такі, ми хороші хлопчики, йдемо далі. Йдемо на касу. Погнали. Е, Потратили ми п'ятдесят сім дев'яносто п'ять. М'ясо, яйця, картошка. По итогу потратили ми менше, ніж сто крон. Чого? Бо ми не взяли хліб. Ну, я зараз все прийду дома посчитаю, естественно. Не взяли хліб, не взяли пару цибулин і моркви. Бо воно дома є, хліб так само. Йдемо додому, погода, самі бачите, яка романтична. Ну, нічого страшного. Ми вже привикли, Толік теж, он улибається, аж іде. Сьогодні поїмо, наконец-то, дві неділі не їли, от сьогодні будемо їсти. Що це роблять, я навіть не знаю. Земля парує. Толік каже, це бур'яни випалюють. А я йому кажу, що можна було когось позвати з жильців, щоб перегаром дихнув би на землю, там би десять років нічого, як у урагана не родило б. Може, хто там не любить, наприклад, курочку таку, можна було купити печонка. Тоже вона тридцять одна крона за кілограм, тут сімсот грам, а там кілограм печ- печені е, свинячої. Або було купити серце, там було тридцять два крона, теж щось в районі грам сімсот-вісімсот. Ну, ми вирішили по курочки, стандарт. Толік, главний повар, який це все буде готувати. Що в нас вийшло? вісімдесят п'ять крон вийшло ось це. В запасі остається п'ятнадцять крон. п'ять крон хліб у нас є, напоминаю, це дев'яносто. Ну і на десять крон. Ну і на десять крон якраз е, цибулька, морква, може, трошки десь олійки капнемо, воно то все в нас є, але якщо купляти цілі бутилки, тоді ми не вліземо сто крон. Ну і цілу бутилку ми за одне відео не ізрасходуємо, естественно, її хватає надовго. Якась така арифметика, все, я думаю, чотенько йдемо. Тепер осталося все красиво приготувати. Зараз буде у нас сніданок. Що буде, Толя, на сніданок? Будуть грінки. Грінки. Підписуйтесь, дивіться, що зараз буде. Главний повар розійшовся, я не знаю, що на нього нашло. Сьогодні творить з самого утра, проснувся і не спить.
Е, Я вас ніколи не дурю, поэтому дивіться, що ми ще купили. Ну, це помимо того всього. Снять пробу купили. Ось що ми купили. За три крони пиво. Просто попробувати, прогріть желудок. Ну, оце от на одного чоловіка по одній баночці. Чисто посмакувати. Я взагалі-то не п'ющий, ну, можна. Сьогодні в нас по розписанню гренки з чаєм, сладким чаєм, плюс суп якийсь буде, і плюс жарена картошка, я думаю, на салові, да, Толь?
Да, з яйцями.
З яйцями. А, вообще буде все шикарно. Чотири яєчка делають чудеса. Дай Бог їм здоров'я, що так роблять по чотири штуки, бо на сто крон ми не вилізли, якби куплять по, там по тридцять крон за десяток. Толік сразу йде в ва-банк, будемо делать суп, сказав, і гренки. Ну, щоб десять разів не ходити на кухню, бо з цим трошки неудобство. Ну як? Як вже йдемо один раз, то вже по-серйозному. Може, сразу і вечерю зробимо з утра.
Да, все зразу.
<laughs> Ні, все не будемо делать, поїхали. На суп, дивіться, який суп буде. Е, Значить, що ще предлагає Толік, можна зробити? Нам це сало, естественно, не понадобиться. Оцей один пласт, бо там їх два. Він каже, взяти розтопити, з'їсти шкварки, а смал, смальцем потім взяти, намазати хліб, як перекус. Посолити його, да? Отака от штука. Процес готовки йде шаленою швидкістю. Е, Я начистив вже картошки. Скажу, що я чистив, щоб скажуть, що я опять ні, ні хера не делав.
Да, да. А він нічого не робить, тільки знімає.
Я... А, все, я це обріжу, значить. <laughs> Цибулька вже покришена і сальце. Буде сьогодні комплімент від шеф-повара шкварочки, да, на хліб. Толік сказав, сделай вообще на елементі. Научи вас, як це все делать.
Ну.
Включим, включимося дальше. Все буде. Буде зараз супчик, ми делаем. А як ми триножка на двоїх чоловік, якщо ми на двох готовимо? Поді... Под...
Поб'ємося, хто виграв, то і.
Будемо боротися, значить, з тобою. Неровна схватка. <laughs> Снимем на відео борьбу за їжу. Е, Вообще можна було зробити зовсім по-другому. Це на сто крон, напоминаю, ми їмо. Можна було заказати три пакета Too Good To Go і прожити на них цілих три дня, наприклад. Ну, ми вам показуємо, як є, без Too Good To Go, без...
Не всю, не всюди є того того.
Да, в Too Good To Go не все попадається, те, що треба. Ну от, яркий примір, що можна їсти. І я вважаю, це доволі таки непогана їжа. Може, з вас хтось привик там їсти лобстери, омари, красну ікру, чорну ікру. К сожалению, бачите, на сто крон не вийде так.
К сожалению, ви не в Холстебро.
<laughs> Да. От дивіться, що він робить. п'ять хвилин пройшло, все порізано. Зараз почнуться гріночки. Ідемо доставати хліб. Ну, ми будемо їсти дорогий хліб, але можна за п'ять крон, він такий самий. Цей теж м'якенький, класний. У нас ще там є, да? Плавно переміщаємося на кухню. Як ви знаєте, у нас кухня роздільна в комнаті, як роздільна, вона взагалі віддільна. Це я забираю, да, Толік? Хліб і цей. Все, я пішов, бо трохи невдобно, извиняюсь. Е, Чого відео именно зараз записуємо, вже одна печка не працює, друга печка не працює, поки хоч якісь працюють, то ми вам запишемо таке відео. Ставимо на супчик і зараз зробимо греночки. Зараз получится чотири греночки. Ми в процесі, все виходить чітко, як по нотам іде, як діти в школу, як теща під лёд.
Процес пішов, жариться, стріляє трошки. Ну, бо воно тільки як з морозилки. Нічого страшного. Зажарочка. Це все буде на суп. Суп буде на шкварочках. Получається на сальцу і курочка. Оце буде потужно, да? Це буде дуже сильно потужно. Дядя Толік весь во внимании, щоб нічого не підгоріло, щоб не підвести публіку, а то посипляться гнівні коментарі. Толян як вправно орудує своїм огромним інструментом поварським. О боже, глянь, що робить. Процес приготовлення греночок. Я ще нічого не їв сьогодні, поэтому я кажу Толіку сразу: давай пошли снимать відео, будемо їсти, якраз покажемо. Реально прожить, нереально. Конечно, реально. Даже на п'ятдесят було б реально вдвом прожити. Е, Першу часть будемо поки ми заканчивать. Дві вже гріночки готові, я йду ставити чайничок. Толік тут справиться без моїх подсказок. Сніданок у нас получився по дві гріночки і чай. Чай екстра, той, що ми брали. Всім приятного аппетита, поїмо, бо я вже проголодався. Ще пройшло хвилин двадцять, супчик уже готовий. Зараз він настоїться, потім насипемо, я вам обов'язково покажу. Готовий його Толік, напоминаю, чемпіон готовки. Ну, краса. Він ніяк не може остановитися. Сказав, буде діло час вижарки, а я поки ми зайнятий дуже важним ділом. Це ми з того, того, хто не бачив, брали. Отакі от стейки. Зачем я його достав, можете мене спросити. А то, що у мене завтра день рождения, тридцяте десяте. Прикинь, Толік, це клас.
Да, я в шоке.
Решили це замаринувати, потім ще докуплю, пожарим якийсь шашличок, ну щось таке в цьому роді. Завтра мені тридцять один годик, я вообще уму непостижимо.
Уже большой.
Стало интересно, посчитав. М, Тут на тридцять шість євро м'ясо, кіло чотириста. Чого воно таке дороге, я не знаю. І ще пройшло п'ятнадцять хвилин вишкварочки. Буде можна намазати на хлібчик. Толік почав приготовлення дорогих стейків. Не знаю, я б його в житті не купив би за тридцять шість євро. чотири кусочка м'яса. Бронтозавр стейк. Прийшло время обіда. Попробували пиво, доволі таки непогане, не чувствується п'ять і сім оборотів. На тому будемо з пивом заканчувати. Супик получився дуже файний, потужний, з м'язком, і там ще одна порція. Толік собі насипав. Всім смачного, будемо обідати. Поїли супа, вирішили трошки прогулятися, чуть позже прийдемо, будемо готувати. Отак от воно. Погодка, звісно, не сама лучша, но яка є. Я обіцяв вам зняти вечором, от зараз якраз проходимо. Поскольку відео по темі готовки, то дивіться, що можна було ще зробити. Е, можна було купити просто за, за сто крон отакий шмат м'яска.
І тут же ж
І, і просто його жарити і їсти, скажи, воно жирненьке, воно б жарилось, правильно? І прожити цілий день.
однозначно.
Це ще замаринується, все буде чітко. Е, Плюс купили, це ми замаринуємо, те теж замаринується. Це буде пісня, завтра буде шашличок. Це, я думаю, ви перві побачите шашличок, потім все остальне. Зараз Толік все зробить, ну, тому що я йому це доручив задання, правильно?
Да.
Мені нікуди нельзя це делать. А потім покажемо вам, що будемо їсти на вечір. Все, Толік, давай, ми тебе не мішаємо. Глянь, що він робить.
Ну, давай, от такими стейками, правильно.
Ну, дванадцять доларів такий стейк. Прикинь. Я не це мраморне чи яке воно там похоже.
Ну, типа.
Прийшло время готувати вечерю. На вечерю буде, напоминаю, у нас жарена картошка з м'яском, з курочкою, яку ми брали, і на салові, да, це все буде.
Угу.
Це взагалі буде просто пісня. Чесночок, цибуля. Ну, я думаю, якщо у вас навіть такого немає, грошей немає, то можна в когось попросити один зубчик чесника, ніхто не обідніє. Отак от і буде. Соломкою ріжеш, я дивлюсь.
Ну, да.
Це опять Толік делає, це не я. Щоб... <laughs> Я, ви знаєте, балакаю за кадром. Закадровий голос. Толік мовчазний, він мовчить, а я балакаю. Толік робить, я балакаю. Отак от командна робота називається у нас. І я покажу вам, що у нас вийде за красота. Що я вам хотів сказати от по поводу сала. Конечно, по сравнению з українським салом, ну, я нічого не можу прокоментувати, даже якби хотів збрехати, не вийшло б. Наше, знаєте, я спеціально був на, знайшов на базарі на Анголенко в Запорожжі точку, там, де було воно з соломочкою шмалене, його їси аж, я не знаю, просто в восторгі ти. Ну, тут теж пойдет. Особливо картошечку піджарить. Ну, якщо я засолить со шкурою, бо я люблю тільки со шкурою, то шкура дуже туга вона, да? Її ножом не поріжеш. Що там розділяєш, все. Поки я сидів, Толік ще замаринував оці от гарні голені, четвертинки. Да, ні, голені, не четвертинки, пардон. Ну і все. Зараз передвигаємося на кухню. Трошки олії, да. Е, Сам процес, я не думаю, що він буде сильно інтересний. Ну, сальцо жариться, картошечка. Ну, я так слегонца вам покажу, надіюсь, буде інтересно. Сковорідка не поцарапана така, да? Толік, тефлон хто пошкарябав?
Це не моя.
А, це не наша сковорідка. <laughs> Ну, вернее, наша, но взяли попользуватися, бо не хвата сковорідок. Пішла картошечка. Нарізана, дивіться, як професіонально. Оце Толік дає сьогодні Толік в ударі, бачите? Главний актер нашого цього кіно. Фінальні штрихи. Красота получается. Пахне. Мяско тоже. Скоро-скоро. Сейчас вона чимось накрити. У нас кришки немає, оце де проблема капітальна. І в самому кінці Толя соле. Я спрашивав, що в кінці, він сказав, не знає. Ну, хай так. Не знаєш? Не знаю, що так робить.
Так треба.
Так треба, все. Секрет фірми.
Імпровізована кришка. Бачили? Порцеляна. Копенгаген. Копенгаген. Ти поняв, яка кришка дорога?
Вообще серйозно.
Можу продати тарілку. Представляю вашому вниманию вечерю. Напоминаю, все це делалось на сто крон, даже трошки менше. Сейчас покажу, що у нас осталось. Картошечка вийшла просто божественна. Це ми тарілкою накривали, я вирішив її не мить. Яка різниця, суть ви поняли. По дві ножички. Вообще клас. Жарені, пахнуть чесничком. Ну і Толіку картошечка. Плюс осталось вісімнадцять пакетиків чаю, ну хай там за день три рази ви його поп'єте, це там. А то есть раз ви його купили і на три дня вам його хватить, на чотири, якщо на двоїх, якщо на одного, то на неділю хватить. Толік, що у нас тут осталось? Там у нас осталось спагетті, правильно?
Да.
Осталося спагетті, бо там їх кинули зовсім немножко. Ну, якщо буде інтересно, то дивіться. Що там у нас спагетті у нас осталось? Вони почти повні. Ото в суп трошки кинули. То есть теоретично завтра на утречко можна було зробити би собі спагетті. І в холодильничку осталося два яєчка, якраз можна зробити завтра макарошки і плюс зробити ще цей. Це вже вийде не один день ми прожили, а один день і поснідали дуже потужно, або навіть можна пообідати, я б сказав би, яєчко і макарошки спагетті зробити. Буде шикарний обід. Ви думали, що це все, що осталось? Конечно, нет. Помните, Толік делав. Дивіться, вишкварки чи вижарки, як вони називаються, плюс смальчик. Це я потім обов'язково намажу на хліб і обов'язково з'їм. Такий бутерброд, не то що потужний, а мега потужний. Посолим його, ще сказав, можна кинути на нього цибулинку, тоді буде взагалі добре. З цибулі ніколи не їв, ну це буде смак дитинства, вообще пісня. Толік, смачного.
Дякую.
Ну і мені теж смачного. Бачите, яка гра- гарна ця получилась. Все благодаря цьому от дядькові серйозному, який дуже мало балакає, ну ділає діла. Огонь. Ти ще й кетчупа взяв, ми кетчуп не учли. Ти попросив у когось, да? Ми ж бідні, в нас немає.
Угу. Сусідів.
Сусідів Толік попросив, отак і ви можете зробити. І все. А можна було зробити, купити не на сто крон, а от піти самим простим шляхом. Наш сусід ходив Too Good To Go взяв. Я сильно не буду ритися, бул- булка хліба. Ссылочку я вам оставлю, попробуйте. Рекомендую всім, це намного дешевле. От йому дали цей, як воно, філейка, да, різана, два фарша говяжих.
Філейка.
Це, не, я думаю, бачите. Ну, це те, що этот, по чому воно продавалось, йому дали два фарша, якісь орішки, булочки, а то ж таке, сок яблучний, ага.
Сок.
Ну і тут ку- куча булочок.
П'ять булочок.
П'ять таких от дорогих булочок. Це все стоїло двадцять дев'ять крон. А це було б намного економній.
І простіше.
Ні, ну ми не йдемо простими путями, <laughs> поэтому думайте, того, того не реклама, не подумайте, це він просто прийшов мені під руку. І все. Толік, ти наївся?
Да.
Дуже вкусно, тобі, кстати, спасибо, я теж наївся. Йду мить тарілки і стол витирати. Освобождаємо, ми не одні тут живемо з тобою.
На вулиці вже повна ніч, як ви можете бачити, вообще темно. Толік уже улігся спать почти. Да? Нет, конечно, я ще сделав чай. Напоминаю, самий соціальний, менше долара ціна. Дуже хороший чай, рекомендую. Да? Та яка йому разниця, він що той, що той хороший. Е, як ви всі убедились, на сто крон можна прожити хорошо. І то, це вообще все, що ми сьогодні тратили на двох, це все можна тратити на одного чоловіка. Можна питатися намного получше, но ми показали, в смысле, якщо ми вдвоєм так хорошо прожили, то на одного це в два рази можна лучше скуплятися і вообще ні в чому собі сильно так не відказувати з їди. Ну, в смысле, без лобстерів, конечно, ну а так і немає ягненка на вертелі. Но м'яско буде, макарони, каша, он гречки я купив, вона у мене вже два місяці, ну, бо я її не готовлю, конечно. Ну, сама суть, ви поняли. Е, Пишіть, що ви думаєте, постараюсь цим вам поотвечать. Ну і Толіка ще покажу вам. Він взагалі сьогодні не розговорчив, він просто весь день готовий, він заморився. Із-за того у нього такі сильні руки, бо він багато нарізав і працював колись поваром. Угу, отак от, бачите? Пока, Толік, помахаємо пока, будемо з ним прощатися, зараз буду відео клепати, вже надо вообще спать лягать, ну да ладно. П'ю чай і делаю інтересне відео. Не повірите, я вже зараз сижу в наушниках, питаюсь відео склепати, ну щоб мене ніхто не відвлікав. Дивіться, що він робить. Я такого не ожидав від нього. Це зараз було дуже подло з його сторони, я б сказав би. Отак от, знаєте, грязний этот, грязний прийомчик использує. Я ще п'ю чайочок. Дивіться, що він вирішив зробити. Толік, ти що, не наївся, чи що? Чи ти так? Щоб не пропало, щоб смалець не про...
Щоб смалець не пропав.
Щоб смалець не пропав. А тепер я все поняв. Будь здоров, бачите, правда, ніхто вас не дуре.
О, правда.
А щось немало намазав з вишкварочками.
Мені хватить.
Ще й цибулю зверху буде. Я зараз не буду, наверное, я наївся як кабан шльодра, я не можу скільки з'їсти. А тобі смачного. Ви, ви замітили? Напоминаю, я на цьому каналі ще не казав, Анатолій не женатий, шукає собі жінку. І будемо ще відкривати нову рубрику, це «Жди меня» там, чи «Шукаю жінку», наприклад. Будем, так сказать, соединять сердца. Я сейчас не бритый, конечно, но обязательно побриюся. Завтра вже с утречка це ми сделаем. Толік, яка тобі надо женщина? Ти нам скажи, от прямо тут.
Я найду.
Він найде саме, бачите? Пишіть, хто такого собі хоче мужика сильного і готове хорошо, і хазяїн непоганий, я б сказав, даже хороший і чистоплотний. Е, Там десь електронна почта, можете мені написати. Я вам дам телефон, скажете, що я нічого не давав, напишете йому хорошо. Тому що, ну, самі бачите, пропадає такий талант. І він вам потім цей буде делать от вечором, будете лежать, вместо там якихось, знаєте, дорогих конфет, то такий от зробить бутерброд от чистого серця, з'їсте. І все.